Так, вже виїхав.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Там Антошка дзвонить. Бух. Давай, їдь, курва.
Через двісті п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Так, скинули мені ще перецеп на ніч. Щоб я не розслаблявся. Душно, що це таке? двадцять чотири, фух.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І такі справи. Антошка, вибачай, передзвоню тобі пізніше чуть-чуть. Надо цю пахучку включити. Так, що там? Блимає, не блимає. Зараз гляну. Да, знімає, але чого вона не світиться, а?
Приготуйтеся через дві цілих чотири десятих кілометра виїхати перехрестя з
Ой, так. У мене контенту так небагато, але у мого друга. Да, я якраз відео знімаю. Що там в тебе?
Я приїхав домой, а тут нікого нема, блядь. Я їм дзвоню, трубку не беруть, блядь. Мене привезли назад на скорій домой. Безплатно все. Кажу, на таксі, кажу.
<laughs> Да-да, роби мені контент.
Кажу, ну таксі, кажу, не понимаю, нахуй.
<laughs>
Що він говорить? Він каже, окей. Це доктор каже, окей, типа до цього. Завезеш його. Він каже, no problem. Сіли і поїхали.
Чітко.
Привіз мене, спитав, звідки я. Кажу, з України, типа, м, каже, о, ну,
Я єстем поляком, але з України, так, походить.
хорошо. З України, каже, але там five years е, life Poland там.
<laughs> Ну. А ен передоз був.
Ой, виняли з руки, то прив'язали пов'язку.
М. Щоб не вскрився, да?
Але я в хату, знаєш, як попав? Я би, Діма, як я приїхав би сюди, то я б не попав би в хату. Тому що в гурті я тут.
А в тебе речі в тебе є, не, тебе не вставили?
Ні, в мене все є, що там вставлять. Звідки у бомжа печеньки, ти що?
Угу. Ну, паспорт, кредит. Там вже круїзний лай... лайнер вже їдуть. <laughs> Не матюкайся.
Вже просрочений, блядь, йобаний в рот.
Не матюкайся, мені буде...
двадцять шостого кончиться, нахуй. Який кредит?
Ти не матюкайся, бо мені прийдеться потім пікати це все.
І виїдьте на другому виїзді.
Ні, ну добре, я не буду.
<laughs> Ну, а...
Кон- контент, контент.
Да-да, контент-мейкер Антон Волосека.
Ой. А оце мене побачив чувак на барі, каже, о, my friend, каже до мене.
<laughs> Каже, каже, тобі як обично, блін.
Говорю, каже, показує, що тебе не бачив, тут, каже, два, два дня, говорю. Я показую, так, два дня, кажу, госпіталь.
А ти йому показуєш, да?
Да, зонер, я йому показую зонер і алкоголь, кажу, зонер, алкоголь і плавати schwimmen там.
Ну. Го- гос, госпіталь і алкоголь.
А він каже, о, no, no, алкоголь і schwimmen, не, не, каже.
Каже, кокаїна.
Просто тут тридцять два градуса, Діма, з самого ранку, тридцять два градуса.
Ну, прику... Ну, а ти, а ти думав, що на море приїдеш куди, блядь?
З самого ранку. Зараз одинадцять часов. Я тоді був на пляжі в дванадцять, ти прикинь, як було жарко.
А ти думав, куди ти поїдеш? На цей, е, на курорт куди, блін, на цей, на море, е, як воно називається, Балтичне, що там треба, типу, блін, на вулиці жарко, блін, а, на, а в воді, блін, мінус три.
Але там приятні чуваки, поняв, симпатичники. Приятні люди вообще. Ці ходять, перевіряють, чи ти живий.
То...
Ночі сьогодні рано просинаюся, вона мені якусь херню вводить, коротше. Я думав, що вже мене повезуть на органи. А вона мені вводить якусь херню, типу, з, з шприца.
Mm.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я так дивлюся на неї, типу, вона так тихенько це хотіла зробити. Думаю, тітки на неї дивлюсь, кажу, так не треба делать, кажу, ну що?
Да. Скажи, ляща!
Ні, вона каже, вона там щось спокійно, типу, нормально, все круто. Говорю, а якщо я тебе, кажу, показую, надо мене почіпати, і sorry, sorry сказати, і це. А то я зараз тебе придушу, показую і е, кажу за горло, е, і що далі буде, <laughs> говорю. Вона сміється. Ну такі приятні молоді дів, дівчонки.
Та треба було тобі знайти якусь таку, забрав би її в Польщу.
І переживали за життя, там і все. Приходили там, провіряли. І вночі провіряли, чи, чи живий, чи дихаєш.
Угу.
Я світло включив, каже, каже, а що там таке? Каже, ну sleep. Кажу, sleep. Тільки, кажу, бла бла бла-бла-бла. Кажу, який sleep?
А ті теж десь забралися, пішли, телефона виключив. Назар, виключений телефон має.
Проїдьте дві цілих чотири десятих кілометра.
Угу. Ви...
Або десь поїхали, або десь пішли, коротше. Бо вони вчора поїхали, я їм так і не дзвонив. Я вчора тобі дзвонив і лежав просто в цьому.
Ну,
Лежав собі просто там на дивані.
я їзд... їжджу тут а, всякими цими містечками, вигрузився. Приїхав на одну вигрузку, мене послали на другу, ще українця побачив. З українцем потріщав трохи. І так. О, не габарит їде, можна їхати. Та їду, переїжджаю, і на вечір в мене пшепінка має бути. З, з знайомниками, з поляком і... І let's go. І там на Францію.
Хорошо, бачиш. Ну, це ж хорошо. У мене тут а що? Я буду зараз. Я хотів побачити там город цей, що вони вже в нього вчора їздили. Вони хитрі такі.
Та...
Пішли поїздили, пішли похавали, поплавали без мене, блядь.
А, але скидайся, да?
Я, я тільки слили, тільки слили мене в больницю, блядь, і все їм заєбісь, коротше. Без мене їм заєбісь.
Та не матюкайся.
А, ну да, хорошо.
О, чувак іде на тебе похожий. Отвічаю. Подивись, будеш відео, я кину на канал відео, і тобі покажу цього чувака.
Привет.
Така в тебе як причесон, так як в тебе. Отвічаю. Похоже на тебе.
Ну я тоже красавчик, ну.
Ну, то, блядь, то ти цей не, не в конкуренції. Ти ж та Матільда. <laughs>
Я вне, я вне конкуренції, мене зразу вибирають.
Але ти прокапаний теж як людина трошки.
Я все прокапаний, да, все хорошо. Сутки капали, сутки капали, ти представ, сутки. Які сутки, після двоє. Поза тоді, коли вночі попав, пару, пару банок мені влили, потім висцяв, пішов все в туалет. А потім, коротше, поставили таку капельницю, що довго капає. Там пише хлор, якісь там калій, натрій, вітаміни, я так поняв, вітаміни, бо я був там такий слабий, що аж страшно.
Хлорка?
І все, і... Я би в хату не попав, зараз би де сидів? На ресепшені там чи на барі сидів.
<laughs> На барі би опять. Ти казав би тако, знаєш, треба було так цей, чуєш? Алло.
Тож до нього no, no, алкоголь, no, зона.
Ну, тобі треба було цей казати до, до скорої, типа таксі, хай постоїть полчаса, і зараз я бахну, блін, назад поїдемо. <laughs>
Ті, мої... Ну і сигарети, кстати, Діма, сигарети дешевші, ніж там.
Чим де?
вісімнадцять коштує. Чим в Варшаві? Тут вісімнадцять, а там двадцять п'ятдесят.
Ну, залежно яка якість.
Ну, залежно, які, які. Нормальні то стоять. От бідні руки мої, курва, я такий нещасний, чесно, я такі нещасний, Що аж похудав трохи за цей день. За які-то, за сутки, да. Ну я просто переїдав, ти знаєш, що переїдати на сонці теж нельзя.
Та ти ще не зневоднення, не похмелився, ну і
Я ж такі порції Я акклиматизировался, да.
Рухайтеся через вісімсот повернути ліворуч.
Акклиматизировался і зразу твої хавать. Ну, там труси, носки, треба це діло передивитися, як щось перестирати мені завтра, щоб висохло. Ну, я собі футболку оце на очі вийшов і чувствую себя хорошо. В мокрій футболці хорошо себе чувствую. Бо в суху, в сухій би вийшов зараз по три секунди і все, і вже би, блядь, мене водило. На сонці, каже, нельзя. Кажу, ні, ні, кажу, тільки рум, water, кажу, water, рум.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
І все, і сижу.
Water, rum і все. Beer ще трохи. Скажи, beer, water, rum.
А що він що, що, блядь, ще якісь тапочки має цей? А, да, чорні тапочки має, точно.
Аби не білі.
Білі вони мають. Так, подругу Юля має. Ну, тут чайник є, тільки не знаю, чи вода є.
Твоя Юля?
Буду. Да, чи я? Там, нехай, Юля. Діма.
<laughs> Що? Що таке?
Юля, Юля.
<laughs> Все буде на Ютубі. <laughs>
О, да, да, прийшли, прийшли, не всі дивись.
Ти дивись, бо в мене мама дивиться Ютуб.
Зараз воно прикольно. Опа!
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А я нічого, прибіг. Да, откинувся.
Откинувся.
Я тільки підписав, пішов. Вони мене назад сюди привезли машину. Бо я спитав, чи можна мені піти пішком, він каже, лучше не надо.
Нічого собі.
Ну, мене і привезли, завезли, я в шокі. Ну, це просто залежить від, від тих людей, хто там реально. Цей врач отакий чувак. Я даю відповідаю, такий тип. Приходить до мене вже шутить сам, там мені честь віддає, там щось говорить не по-нашому. А я не розумію, що йому можу сказати. Ну, ну да, я вроді би там щось розумію, що він говорить, типа суть улавлюю, а що до чого там, ну як говорить.
Аллах Акбар.
Ну, суть в тому, щоб бути. Да.
То добре, Антон, займайся, то на связі.
То вони тобі сказали про цьому, що Діють там наберу.
Да. Ой, да. Да, в мене друг поїхав на Кіпр віддихати. Чи не похмелився, чи що, то не, не зрозуміло. І все. Їдьте, блін.
Ну, кросовка хтось згубив.
Через сто сорок метрів поверніть плавно праворуч.
І погано встало. Чи сонячний удар, чи, чи не похмелився, чи що там.
Поверніть плавно праворуч.
М-м-м.
Приготуйтеся прибути у проміжний пункт через одну цілу сім десятих кілометра.
І так навалюю. Так що добре, вчорашній лайфхак мені все допоміг. І я собі чотненько став на паузу. І нормально, і день зарахований. Так би вигрузився, дали переїхати, ай та ну нафіг. А так собі нормально їду. О, чех, о, в телефоні сто відсотків.
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів.
Через триста метрів. Да, може таке буде, <clears throat> до Антона приїду в гості.
Ви прибудете у проміжний пункт.
Та він друг, то сніму його ще покажу. Бо там він в Варшаві живе, у мене там питання є. В Варшаві.
Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через три цілих дві десятих кілометра.
Кілометра. А да, то я вставляю через дев'ятку, але чого перед це? Може тому щось знайшли. Мене щось тягнуть на базу. Бо і пора вже. Пора, пора.
Да, на двійку їхати. І летіме, летіме.
Через один кілометр з'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
Дортмунд, Ганновер. Ганновер мені надо.
З'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся праворуч.
Там
Через сто сімдесят метрів тримайтеся праворуч.
Мерін доганяє.